Привіт! В першу чергу я розповім тобі про безкоштовні V P N, а потім вже коштовні. Мій е, один з улюблених V P N-сервісів – це WARP. WARP дуже простий та зручний. Е, В нього немає якихось е, настройок. Е, Він або зараз не працює, або от зараз він працює. Все. Інших настройок в нього немає. А тому, якщо кудись потрібно потрапити і не пускає через те, що ти знаходишся, в тебе ай пі-адреса, наприклад, українська, а на сайт, який ти намагаєшся зайти, не можна заходити українцям з якоїсь причини, ти вмикаєш просто WARP і заходиш. Дивись, як це працює. Наприклад, я знайшов ось такий сайт, куди не можна, е, зайти, е, через українську ай пі-адресу. Ось, давай перевіримо. Бачиш, зараз я в Україні знаходжуся в Києві. Тепер ми вмикаємо WARP. Оновлюємо сторінку. Я знаходжусь у Великобританії, Лондоні. А, іноді, е, тут, е, місцезнаходження буває Германія, Австрія, я бачив, Бельгія, а, тобто європейські якісь країни. Але це рандом, цим не можна керувати. І заходимо ось на цей сайт, оновлюємо. Все чудово відображається. А, цей V P N дуже, а, зручний, дуже швидкий і він мені дуже подобається. Як його знайти? Йдемо в Google, вводимо WARP і знаходимо його сайт. Ось такий простенький сайт. Тут пояснення, що він, як він, можна почитати. Він є для більшості, е, платформ, навіть для мобільних платформ. Е, в мене macOS, просто він скачується, установлюється. Е, якщо в тебе Windows, так само робиш, скачуєш, дуже прості налаштувань майже не по-, тобто не те, що майже, їх немає. Дуже тобі раджу WARP, е, м, як крутий безкоштовний V P N сервіс. Тепер розкажу за інший V P N, який стосується лише браузера Chrome. Я користуюсь ось цим V P N. Він тільки йде для Chrome, тобто якщо WARP він може працювати з усім комп'ютером, тобто, наприклад, якщо я хочу пограти в якусь гру через V P N, то WARP для цього підходить. VeePN, ось так він називається, таку він має назву. Я посилання дам в описі до відео. І зараз, як ви бачите, в мене обране місцезнаходження Вірджинія, Штати, е, але я можу вибрати одне з безкоштовних, це Франція, Голландія, Сінгапур, е, Велика Британія та Штати. Е, Решта буде коштовна, тобто можна, в принципі, купити цей V P N і користуватися вже іншими локаціями. Про коштовні V P N я ще згодом додам. Окей, давайте подивимось, як він працює. Зараз я вмикаю його.
Загорається зелена піктограмка. Я оновлю наш сайт, щоб зрозуміти, що мене вже туди пускає. Так, все добре, все працює. І так само він вимикається. І оновлюю сайт. Бачу, що він вже не працює. Так що раджу також користуватися і таким, якщо потрібно обрати якесь місце знаходження конкретне. Якщо немає різниці, яке місце знаходження обрати, то а, вартує користуватися WARP. Ну і також в якості поради е, я користуюсь також коштовним V P N, це Surfshark. Мені, в принципі, він подобається. Ось так він виглядає. Тобто можна вибрати різні міста, і, в принципі, це зручно. По коштам це вартує приблизно ось таким чином. Тобто, якщо брати на два роки, то можна взяти на два з половиною долари на місяць. А так він, звичайно, коштує, ну, дороговато. Але також для українців є можливість обрати ось, ну, приблизно з таким же функціоналом, це ClearVPN. Це українська компанія міжнародна, яка також створила V P N. Це компанія MacPaw. І ось вона на один рік, принаймні зараз це на один рік, а там може і назавжди, або ще подовжиться. Вона дає ось таку змогу користуватися класним V P N для своїх користувачів з України. Я також посилання на цих хлопців дам в описі. І тому користуйся, якщо ти маєш якісь поради щодо безкоштовного V P N, чи коштовних V P N, чи якихось ще лайфхаків по V P N, будь ласка, пиши в коментарях. На цьому сервісі я закінчую своє відео. Всі посилання, які я використовував, я додам під відео в описі. Якщо кому є що сказати, прошу в коментарі, а решта підписуйтесь, далі буде ще багато цікавого для тих, хто працює з інтернетом. Всіх обіймаю, па-па!